Послідовність виконання робіт по влаштуванню монолітного фундаменту підвалу, викопування котловану, заливка фундаменту уздовж розміщення фундаменту сусідньої будівлі без підвалу, щоб не обвалився ґрунт. Ну, це дуже складне питання, пане Андрію, тому що е, тут треба дивитися геологію, дивитися конструктив сусідньої будівлі, але я скажу вам так, що краще такого не робити. Береженого Бог береже. Я показав вам три проекти, в жодному з них немає монолітного фундаменту. Ви пишете про моноліт. Друзі, чому немає у нас моноліту? Тому що у нас будівельний сезон, він невеликий. Мало того, у нас є період, коли будуть дощі. А підвал, він потребує дуже якісної гідроізоляції. Тому що бетоном ви гідроізоляцію на сто відсотків забезпечити не зможете. Він доволі, може, має свої тріщини, тріщини від деформації. Тому найкраща гідроізоляція – це та, котра еластична. Тобто вона спокійно вигибається, гнеться і зберігає свою цілісність як гідроізоляція, як шкіра на нашому тілі. Тому я противник того, щоб розглядати бетони як гідроізоляцію, тому що пара, вона все одно через, проходить через ці конструкції, а у нас все ж таки в підвалі повинна бути вентиляція. Все. Без гідроізоляції ви не зможете зробити паронепроникну конструкцію. Фізика знову ж. Ну не можете. Не можна. Тому я проти цього. Наступне. Справа у тому, щоб зробити гідроізоляцію, наприклад, обмазочною або наплавляємою на бітумній основі, нам треба, щоб бетон був сухий. Ми не можемо на мокрий бетон наносити цю гідроізоляцію. А що означає сухий? Сухий – це означає, що мінімум два тижні ви закриваєте, поливаєте водою, захищаєте бетон від палячого сонечка, від обдування вітру. Він повинен набрати міцність. І лише через два тижні ви можете остаточно зняти опалубку, накриття і дозволити починати бетону сохнути. Поступово сохнути, не швидко, поступово. І тільки коли він висохне, ви можете зробити ґрунтовку на основі розчинника, тому що вона краще просочується в сухий бетон. В мокрий вона не лягає. Ґрунтовки на водній основі створюють плівку. Погана адгезія, все ж таки. Тобто ґрунтовки на розчинниках, вони більш якісні. Далі, щоб нам поклеїти пінопласти, треба, щоб ґрунтовки, мастіки, вони гарно висохли, тому що пари розчинника розчиняють і наші пінопласти. Все це подовжує час, коли у нас відкритий котлован. Розумієте? І виходить так, якщо у вас відкритий котлован і лупанули дощі, ну, страшно уявити, що там буде, насправді. Розумієте? Тому що якщо у вас сильно замочиться глиняне основання, Це вже чревато, бо глина насочується водою, розбухає, потім при висиханні зменшується в об'ємі, а це нерівномірна деформація будинка. Тому, якщо є можливість не робити моноліт, не робіть його. Не робіть. В великих спорудах там інші гроші, інша відповідальність, там можуть зробити дренажну систему примусову енергозалежну. В приватному будинку такого краще не робити. Тому ми використовуємо або блоки Еф Бе Ес, або нез'ємну опалубку. Вона теж у нас є. Це дозволяє нам пришвидшити будівництво з точки зору от, е, гідроізоляції і дощів. Далі, наступна проблема – це коли у нас з вами відкрит, відкритий котлован. Це стосується всього цього так також. От дивіться, якщо ми маємо з вами сусідню будівлю, у неї є фундамент. І фундамент неглибокого залягання, ну або фундамент звичайного залягання, він має під, своєму, під своїм фундаментом оцю луковицю напружень. Що це означає? Це означає, що якщо ви, не дай Боже, оцей ґрунт виймете, да, то із-за напружень тут почне видавлюватися ґрунт, і наш будинок піде усадка. Доволі часто можна зустріти, коли здіймається скандал, коли, коли вплотную до будинку починають будувати щось нове, і відбувається руйнація конструкції, тому що з'являються нерівномірні осадки і великі тріщини на споруді. Вона може стати навіть аварійною. Тому в таких умовах, коли ми працюємо доволі близько, дуже близько споруди, що існує, треба робити шпунтові сваї. Тобто спочатку ми заганяємо шпунт, подивіться, що це таке, це доволі масивні конструкції, стальні, вони мають свої замки. Тобто заганяється шпунт, проводяться роботи по підвалу, потім зворотня засипка і потім шпунт витягується. Зрозуміло? Тільки так ми можемо максимально зберегти сусідню споруду від проблем. Інакше це е, зробити дуже-дуже важко. Важко, дуже ризиковано. Розумієте? В нормативах десь у нас є така фраза, що не можна копати ґрунт біля фундаменту нижче, ніж відмітка основи плюс десять сантиметрів. Тобто десять сантиметрів фундаменту повинно завжди залишатися в ґрунті. Це пов'язано навіть з тим, що може бути видавлювання ґрунту. У нас є різні ґрунти. Є, наприклад, глини пластичні, м'якопластичні. Вони як пластилін, вони під натиском можуть видавити, просто вийти наверх, і, і фундамент дасть усадку.
Тому, якщо є можливість не працювати поряд з спорудою, котра вже існує, не робіть цього. Не робіть. Дуже ризиковано. Просто ризиковано. Якщо у вас гроші кури не клюють, вплоть до того, що ви зможете перебудувати сусідський будинок, придбати їм квартиру, виселити їх на час будівництва, там, орендувати квартиру, я не знаю, домовитися якось, викупити у них будинок, демонтувати, то, раді Бога, робіть, що хочете. Але якщо у вас дуже обмежений бюджет, відходьте подалі. Наскільки відходити подалі? Знову ж тут підсказку дає у нас лінія напруження, умовно вона під сорок п'ять градусів, в житті, звісно, вона різна. Чим щільніше ґрунт, чим міцніше, тим крутіше ця лінія. Чим він м'якіше, тим вона більш полога. Тому тут треба дивитися геологію і по таблицях подивитися кут природнього схилу, відкосу, кут природного відкосу цього ґрунту. Це можна побачити. Ну, є такі таблиці. І далі ми повинні з вами працювати якомога далі від цієї лінії. Тобто ось тут ми працюємо. Оце рівень землі. Якщо ви, не дай Боже, вирішите працювати ось тут, то, наприклад, текучі ґрунти, дуже сухі піски, вони можуть обсипатися і будинок поїде. Зрозуміло? І чим ближче ви до будинку, тим вищі ризики руйнації будинку. Все. Тому остаточне рішення по технології, як працювати, приймає ваш підрядник на основі аналізу геології або ваш проєктувальник. І разом з ним ви вже працюєте.